Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про нерестову заборону щуки. Тож, починаючи з 15 лютого до 31 березня 2025 року, у водоймах України триватиме заборона на вилов щуки у період її нересту. За науковими даними, нерестова активність у 90% плідників щуки розпочинається за температури 3-5 градусів Цельсія, що є нижчою порівняно з нерестовими температурами більшості інших видів риб. Протікає нерест щуки бурхливо, на невеликих глибинах у прибережній зоні озер та заплавах річок. Зазвичай, спочатку нерестяться найменші особини щуки, а останніми – найбільші. Одна самиця щуки, залежно від розміру, може відкладати від 17 до 200 тисяч ікринок. Ікринки великі, близько 3 мм в діаметрі, які можуть приклеюватись до рослинності. Через 2-3 дні клейкість зникає. Більшість ікринок відриваються від рослин і подальший їхній розвиток відбувається вже на дні водойми. Мета заборони – охорона щуки під час її нересту та відновлення популяції у водоймах. У цей період також діятиме посилений контроль, інспектори перевірятимуть улов рибалок та законність продажу даної риби. Як хижак, щука відіграє важливу роль в екосистемі, регулюючи чисельність слабкої та хворої риби, кажуть у Держрибагентстві. Штрафи за порушення. Незаконний вилов одного екземпляра щуки обійдеться у 3468 гривень. Порушникам загрожує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Тож, шановні рибалки, відпускайте щуку назад у водойму, якщо вона випадково потрапить на гачок під час заборони. Слід пам'ятати про важливість дотримання правил та збереження навколишнього середовища. Бажаю вам вдалого лову та море задоволення від рибальства. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!